Яке небо все блакитне, лише одна така хмаринка. Спочатку на дельфіна була схожа, тепер на кита, а тепер на хвилю. <laughs> Немов би на гребні хвилі. Дуже файно. Так, ось це деревце треба буде попиляти. От така краса навколо. Буде калина скоро червона. На лева у прыжку схоже, правда? Або на пса. Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Вже не хотіла робити обзор цієї колоди, але я думаю, що вони того достойні. По-перше, українською і виробник місто Одеса. От за що я одеситів люблю, так це за те, що вони такі предприємчиві, да? Підприємницька діяльність у них. Хай ця колода така дешевенька, знаєте, і навіть, можливо, це і не недолік, а достоинство саме настояще. Так, тоненький картон, навіть, ну так, це все ж таки картон. Але ж дивіться, які яскраві, які блакитний з жовтим, до речі, переважають кольори. Я цьому несказанно рада. А саме найголовніше те, що українською. Імператриця, символи. Тут не люди, диявол, дивіться, який. Ну, тобто, коротенький обзор таки не втрималася я вам <laughs> обзор, огляд, точніше, колоди зробити. Дуже яскраві, я ж кажу, що єдиний, можливо, недолік тоненький картон, але і ціна, знаєте, за таку ціну я вже давно не купувала карти, тим більш таро. Так, щось я не зрозумію. А, тут повішене. Я кручу того коня, навіть не коня, а єдинорога, а це карта повішене, поняли? Тобто догори дрига. Ай, як цікаво, бачите? Ну що, зробимо розкладик на цій колоді. Я вже її почистила, так зробила. Заодно й будете дивитись уже у ході розкладу. Натхнення, якесь натхнення, такі хмаринки і Небо блакитне, так? Дуже, до речі, закохані, дивіться, яка карта. Закохані. Бачите, вона опинилась якраз на дні колоди в мене. Давайте, що, про кохання, так? Коли воно буде? <laughs> Коли воно буде? Ну, добре, давайте, якщо то серйозно, то чого чекати, хай буде. Загадайте свій термін, але я дивлюсь десь приблизно на тиждень. Я не думаю, що слід варто на більше. На тиждень. Один варіант, експрес-розклад. Хто притягнувся, для того й буде. Чого чекати? Чого чекати? Так, щось гарне, щось хороше. Вісімка пентаклів. Ну, це вже добре. Розвитку. Розвитку, да? Дивіться, який у мене кришталева куля. Якось вам поворожу і на ній. Подивимось, передбачення якесь. Пишіть теми, до речі. Хто не підписався, дивиться так, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Натискайте простим натиском підписатися. Вам не складно, мені приємно. Десь я це вже чула, але багато хто так каже. І, звісно ж, ставте вподобайку, натискайте дзвоник, переходьте у стрічці, ви обирайте усі, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Так, і тож ми продовжуємо чекати розвитку подій. Ну, дивіться, така квітка тут гарна, лотос, так? І зірочка. Розвиток подій щасливий. А ще колесниця. Хтось до когось приїде, або це справжній прорив буде у стосунках. Ми ж на стосунки гадаємо, що тут мають на увазі. Там, де лицар мечів, хтось вже щось надумав, вирішив, і вже той, хто не рухався, не діяв, той почне діяти. А шістка мечів говорить, що були якісь <clears throat> важкі ситуації, хтось когось, можливо, навіть і зраджував. А карта імператриця говорить, що на розклад тут прийшли справжні імператриці, жінки 100%, які вирішили по карті смерть почати щось все спочатку. Ви сказали, баста, з мене досить старих отих таких незрозумілих стосунків, я хочу імператора. Так, ну, звісно ж, імператриця і імператор. Звісно ж, вам потрібен достойний чоловік, який, до речі, п'ятірка мечів говорить, що Ой, відсіче то зайве, що є у вас. Ну і по карті сила. Чомусь тут також мечі. Угу. Цікаво дуже, як то тут не трошки як не співпадає, що тут мечі зображені, або це якісь кінжали, але написано карта сила, так? Ой-ой-ой, десятка мечів. Щось сильно у вас підкосило когось раніше. Четвірка мечів, то ви вже від того закрилися. Так, хтось від магії закрився вже, можливо, захист хтось поставив. До речі, кому потрібні індивідуальні таро-розклади, звертайтеся, я відповім усім. Пишіть на номер Viber або Telegram, номер буде вказаний у цьому відео чи під відео у описі. Натискайте слово «більше» і там відкриється опис, в якому буде обов'язково номер Viber, Telegram для звернень особистих. Лицар кубків – це той, хто пропонує щось по коханню. Вісімка кубків. Знову ж таки, це розвиток. Якщо вісімка пентаклів у нас була, да, вже дві вісімки, що то розвиток, якісь благополуччя і, ну, можливо, в коханні, то вісімка кубків вже суто по коханню. Так, хтось блазень, хтось обнулиться, хтось перестане вже маски одягати, по тузу жезлів хтось вас страстно бажає, пристрасно. Ну, паж кубків, але, можливо, не геть зрілий, але йому буде <laughs> даний шанс, щоб він дозрів, дівчата. Ну, чекайте, десятка кубків тут повного роду кохання, яке, можливо, було зависле, можливо, воно з минулого. Хтось переосмислив все, набувся досвіду, точніше, як не досвіду, а мудрості, бо ви подумаєте, що він там почав десь гуляти, щось набиратись, досвіду по всім, скакати по всьому. Там ні. Він був усамотнений, набирався саме мудрості. І по десятці жезлів вже зміг зробити правильний вибір. Той, який він довгий час не міг зробити. Ну, все, помірність, він розуміє, що скільки він нальє кохання і яких-то благ, так, у ваш бокал, стільки ж він і отримає. Тож, чекайте, мої любі, так, щось у мене тут все рухається, все рухається, нічого не стоїть на місці, так? І ітог давайте. Ох, диявол когось тягне до вас, притягує трійка кубків, там, де, ну, знову є Такий ризик знову у трикутнику комусь опинитися, але ж по дев'ятці жезлів ви вже з тим боретесь і вже не допустите. Ні-ні-ні. Королева мечів підтверджує, і паж мечів, що ви то вже не допустите, ви цього боїтеся просто. Королева пентаклів говорить, що ви будете у своїй стабільності, а двійка кубків, ага, все, він таки ж обере вже. Карта мага. Карта мага говорить, що або допомога, практика вам тут іде. І сімка жезлів як ключі, да? Тут уже ви зрозумієте. Трійка пентаклів, розвиток подій, лицар жезлів, той, хто діє. Ну і сонце і то хай буде, це такі, да? Лицар жезлів той, хто вирушає в путь до вас, да, дівчата. А сонце – це радість якась на порозі вас. І хай буде так, пишіть цей такий яскравий розклад, мені самі подобаються карти. Ну це ж треба так чисто випадково їх набула і геть за смішною ціною. Я дуже-дуже рада. Пишіть, чи подобаються вам такі карти. Нагадаю, українською, дівчата і хлопці. Українською, що важливо. Тож, одеситам респект, ви молодці, що, дивіться, так, суд, все по справедливості. І хай буде так. Тож, пишіть, коментуйте, я вас всіх люблю. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.